Зараз я хочу запропонувати вам зробити маленьку, але дуже корисну вправу, яка дозволить трошки відпочити, трошки заземлитися і заспокоїтися. Ця вправа називається сповільнене дихання. То я хочу попросити вас закрити очі і сфокусуватися на вашому диханні. Просто відчуйте, як розширюється ваша грудна клітина під час вдиху, як вона звужується під час видиху. Зараз ми спробуємо трошки сповільнитися. Сповільнювати наше дихання так, щоб воно стало спокійнішим, і ми відчули спокій у тілі. Я буду рахувати разом з вами. Буде вдих і буде видих. І ми поступово будемо сповільнюватися. Почнемо. Вдих. Раз, два. Видих. Раз, два, три. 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 Сповільнюємося. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Сповільнимось. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Побудьте з цим темпом якийсь час. Дозвольте собі відчути, як ваше тіло, знаєте, заземляється. Продовжуйте рахувати.
4 вдих, 5 видих. І коли ви рахуєте, і коли ви дихаєте, дозвольте собі відчути, як ваше тіло сповільнюється, як ваш розум сповільнюється, як думки перестають бути такими швидкими, як ви заземляєтеся і ніби краще контактуєте з вашим тілом, відчуваєте ваше тіло, як ви сидите або лежите, як ваше тіло дихає. Відчуйте це заземлення і контакт з вашим диханням, з вашим тілом. І коли будете готові, поступово повертайтеся до вашого звичного темпу дихання. Відкрийте очі, подивіться навколо, що ви бачите навколо себе, як ви зараз почуваєте. Чи відчуваєте більшу готовність контактувати з тим, що відбувається тут і зараз, робити щось важливе для вас? То я пропоную вас повернутися до звичних речей і пробувати робити це те, що ви зараз будете робити, з таким же, знаєте, відчуттям спокою і заземлення, яке є зараз у вас. Спробуйте перенести цей спокій в ваше звичне життя. І подивіться, що буде. На сьогодні все. Всім гарного дня.